Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні субота, як завжди, суботній ринок. Це Луцьк, Західна Україна. Зараз ми з вами пройдемося по цінах і подивимось, що по чому. Які ціни.
Добре, я ще Є баночка, то мед.
А скільки молоко? Молоко.
Молочко по 30. Баночка свіжої.
Кажіть, я подивлюся.
Дивіться, яка.
Молочко літр 30 гривень домашнього. Так, дивимось далі. Є помідори по 20 гривень, цибуля теж по 20 і кабачки по 20 і по 30. Що у нас тут? А хліб, як завжди, привезли. Сьогодні базар насичений, багато людей, багато є усього. Навіть кавуни є. Скільки кавуни?
Солодкі.
Ні, по чому?
А для чого ви нас знімаєте?
Так, дивимось далі. За кавуни нам не сказали ціну, хвилюються.
2 кілограми має. Візьміть, що там треба.
А скільки яйця?
55.
О, бачите, вже яйця коштують 55 гривень. Ціна піднялася. Перці по 40
Довозирувала, що треба знімати.
і морква 30. Ось такі ціни. Помідорчики, дуже великий вибір. Є по 25 і по 35. Огірочки 50 і 65.
Скажи, будь ласка, по чому цей перець вибракований?
30, 25, 20, є 15 гривень.
Друзі, нагадуємо, підпишіться на канал, поставте лайк і прокоментуйте. Підтримайте наш канал. Ідемо далі дивитися по цінах, що тут у нас є сьогодні цікавого.
Там вони такі сильно маленькі.
Це домашня картопля. А скільки картопля? Картопля по 18 за кілограм. Ось яка дуже щось дорога картопля. Ось бачимо, 25 гривень малина.
20 гривень.
Ось щось таке цікаве, актинідія якась цікава, по 40 гривень за банку. Цікаво, що це. Таке сухоцвіти. Далі дивимось, що тут є. Ось помідорів дуже багато є.
По 25, по 30, огірки по 55. Ось такий помідорчик по 15 на аджику. Різні ціни залежать від помідора. Картопля, бачу, є по 15 за кілограм, продають сітками. Сирочок такий.
Бачимо, встигли останні.
О, так цікаво, картопля для діабетиків. Цікаво, що це? Що це таке?
Я б
Так, тут, як завжди, яйця є. Ціни від 35 до 27, залежить від розміру яєць. Так, тут теж багато всього є. Ага.
Може, такого
30 гривень. 30 гривень коштує морква. Тут картопля по 14, цибуля по 25. Перець по 30 і червоний по 35. Ось такий перчик по 20 гривень. Ціни різні, залежать від якості товару. Як ви бачите, можна вибрати і дорожче, і дешевше, в залежності від якості. Так, ідемте далі. Глянемо, що тут є ще. Ось, дивіться, 35 гривень кукурузка така. Чері по 60, перець по 15 гривень. Білозірка, звичайний такий перець. Так, що тут у нас ще цікавого по цінах? Сливка. Ось така сливочка. Скільки сливочка?
25.
25 гривень. Ну, така сливка не дуже. Бабуся продає. Скільки яблучка?
По 20.
По 20, гарні такі яблучка.
Скільки я маю дати за петрушку грошей?
Дивимось, що у нас тут ще далі цікавого є. Бачу, що є творог, сир, вірніше. А скільки ваш сир за кілограм? То жирний?
Жирний, гладишковий.
Але ціна така трошки не дешева на сир. Так, що тут є у нас? Скільки яблучка?
25.
Угу.
Дуже смачні, дам попробувати.
Ні, поки не треба пробувати.
Не треба, ну, бо такі всі рвані, гарні, і всі як на підбір.
Ні. А щось ціна така собі трохи. Ну, гарні яблука, але.
А в руках несе, що ж вже дешевше немає.
Ну, я вам вірю. Я вам вірю.
По 25. А, груші по 40.
Груші по 40. Так?
Так, ну йдемте далі. Яблучка, в принципі, непогані, ну 25 гривень.
Ну, щоб вам не мальований.
1 кілограм 10 гривень. Це така динька цікава, капець. А скільки тушу? А, 110 гривень тушонка.
Получається, що? По 10 гривень, дивіться, 24.
Так, дивимось далі. Тут гарний перець є. Такий. Картопля по 15 за кілограм. Укроп по 20 гривень. Так, тут дивлюся, кавуни по 25 гривень за кілограм, якісь дорогі, синенькі по 20. Щось ціна така собі не дешева на кавуни сьогодні. Люди купують багато що вже сітками запасаються. Запасаються сітками на зиму, купують собі вже, роблять запас зимовий. Бачите, люди кажуть, що почали вже копати картоплю. Цікаво, яка буде ціна. А скільки отакі помідорчики?
25.
25. Помідорчик по 25 домашній. Так, зараз запитаємо, які ціни на м'ясо.
Давай.
Гарні продавці торгують, і ціни в них хороші, можете купувати.
То по скільки ви?
280, 170.
208. Добре.
Зараз запитаємо по ціни, що по чому у них.
Пару шкірочок. Нема.
Я у них купувала товар, мені сподобався. Все було дуже смачне, свіженьке.
Саме м'ясне м'ясо. Саме м'ясне м'ясо. 220. 280, 200.
Ось бачу яблучка по 12 гривень і по 10. А такі яблучка скільки?
По 12 гривень.
Теж по 12, а ці падавші. А це який сорт?
Ти що?
Мабуть, слава переможця, а може і ні. Навіть не знаю.
21 гривня.
Не знаю, який то яблуко, який сорт. Це не слава переможця.
Слава.
А, слава переможця.
Ні, поки що.
Прийдете, заберете яблуко.
Добрий день.
Добре.
Розкажіть, на що у вас по чому? Оце сало скільки?
Да, сало у нас іде таке 180, таке 160.
Сало. Так, далі.
Філеєчка йде 230.
Кого?
Так.
Таке сало 80, тонесеньке.
Ні, цибуля жаль, мене цибуля не троє, пані.
Це навіть і по 80 можна.
Можливо, вона продає цибуля. Ні, немає.
Да. Далі 180 лопатка, бочу теж 180.
Угу.
Шийка 230. Отаке сало 180.
Зрозуміло. О, таке гарне, м'якеньке.
Да, але бачите, соломку смалене у нас все гарне.
Та бачу, звичайно, мені ваше м'ясо сподобалося все це.
Зашло, да?
Так, дякую. Гарного дня вам.
Все.
Навзаєм.
Так, творожок.
Зараз заберуть ось.
А сепараторна сметана по чому?
100 півлітра.
100 півлітра. Ось така ціна на сепараторну сметану. 100 півлітри. Виноградик 30 гривень, помідори 22 гривні. Перчик по 40, кабачок 10. Яблучка дуже гарні, по 10 є солодкі. Так, дивимось, що в нас тут є. Кабачок по 20 гривень, укроп по 15 пучок. Ціни, в принципі, демократичні, може бути, ще не настільки високі. Ось так само цибуля 25, перець 30 і по 40 гарний. По 40 перчик гарний. А це у вас медик?
Мед, так, гречка липа 150,
Це 150, це маленька?
велика, а маленька 75.
А, велика. Слухайте, а чого він такий темний?
Це гречка.
150. А який у вас ще є, крім гречки? От я би, може, інший. Щось я гречку не дуже, бо мені вона дуже ну, така, є сильно-сильний. А оцей теж гречка маленька?
Да.
А, все.
І він вже твердіє.
А скільки маленька?
75.
75. А дешевше не буде маленьку? Ні. Просто що я би то ну, другий просто, інший хотіла би мед.
Запитайтеся в цього мужчину. В нього 50 гривень.
А скільки оці ліщинка та? 50 гривень банка. Я щось купила в одних, то щось мені не дуже сподобалось, не знаю чого.
У мене є постійні, що беруть по дві баночки сьогодні брали. І кожен
Такі гарні з виду були, а розкололи, то щось не дуже. А перчик маленький цей пекучий скільки? 5 гривень, ціна хороша. Нормально. От, ну, треба було би меду.
Давайте я вам жменьку дам, попробуйте таку, а потім жменьку.
Кого?
А ви прийдете?
Ну, давайте пару попробую. Якщо...
Якщо зайде, то... А ви тут завжди, так?
Да.
Та три штучки дайте, три. Та ви що? Так, давайте я вам заплачу тоді.
Ні-ні-ні.
Скільки заплатити?
Пробуйте.
То щось ви забагато дали.
Пробуйте, пробуйте.
Ну, дякую вам. Підійду. Тільки що, якщо ви тут стоїте, так?
Тут завжди, по суботах напроти дубка.
Все, добре. Попробую. Навіть дали спробувати нам горішки.
То не бере.
Ось є мед ще. Мед травневий. А що це таке? 150 гривень оця банка. Це банка меду, коштує 150 гривень. І гречаний 170 гривень.
Вона, ні, вона обманчива.
Не знаю, мені би то меду і треба було, навіть не знаю. Мед я дуже люблю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто любить мед так, як і я. Напишіть, будь ласка, цікаво почитати у коментарях. Ось також продають квіточки, астри гарні.
Скільки буде?
А скільки ожинка?
35.
35. Ну, ладно.
Яблуко груша разом. Пробуймо, дівчата. Пробуймо, дівчата.
Так, що далі цікавого глянемо. Є ось який гарний перець, просто як намальовано. А скільки такий перець гарний?
50.
50 гривень, ну дуже гарний.
Є ще оцей за 40.
А, ага, той теж гарний.
Можете мені зав'язати його? Взяли так?
Можете підходити до цих дівчаток, в них дуже-дуже гарний перець за 50 гривень. Кому треба, ну просто я не дуже люблю перець, я не беру. Так, багато є. Скільки сир?
100 гривень за кілограм.
Угу. А курка?
220.
Кілограм? О, а по чому у вас картопля?
15.
А у вас є доставка? Так само за 15. Ну, якщо багато брати. Ну, по місту доставка. Так само буде ціна? Ну, оптом. Угу. Трохи дорого. Так, що тут дивимося, ще є гарного. Так, теж перця багато. Не буду вже запитувати за той перець. Так, базар, в принципі, непоганий. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал. Таким чином ви підтримаєте наш канал. Напишіть коментар, поставте лайк.
Так, ще пройдемося, подивимось. Тут, як завжди, олія. Стоять вон меду дуже багато, щось немає тут покупців на мед. Можливо, ціни зависокі. Яблука в основному 25 гривень. Ось тут щось таке. Картопля. Так, далі сирок домашній.
Поки бачу помідори тільки. А вот є.
Як я проаналізувала, що ціна на сир піднялася, сир вже коштує, ось який гарний виноград, 55 гривень. Сир коштує уже по 100 гривень за кілограм, а раніше він був по 80. Ціна уже на творог, на сир вже вища. Не знаю чому, з чим це зв'язано. Так, м'ясного є дуже багато свіженького. Ціни ми вже запитували, скільки що коштує. Ось яке сало величезне. Вон, бачите, ціни на часник. Кого цікавить. Є різні ціни. Гляньте, яке сало. А скільки таке сало товсте?
180.
180. 180. Ой-ой-ой. Ну, гарне, гарне сало. Коштує 180 гривень. Ну, напевно, воно і смачне. Так, кабачки по 10, по 15 можна купити. Помідорчики. Сьогодні не буду купувати помідорчики, тому що мені не потрібно. Напевно, потрохи буду виходити з ринку. Зараз запитаю ще. Яка ціна на сметану сепараторну? По 100. Ну, ціна, я вам кажу, теж трішки, мабуть, буде рости. На молочне не знаю чому, з чим це зв'язано. Так, і напевно, що буду виходити потихеньку з ринку. В принципі, купила те, що я хотіла.
13.
Ось. Не забувайте підписатися, поставити лайк і прокоментувати. Також на нашому каналі є посилання на банку, хто хоче підтримати наш канал.
Ось такі ціни помідори і по 20 можна взяти. Різні на вибір по 20, і по 25 перець, і по 15 є. Буду завершувати огляд ринку. Усім дякуємо за перегляд, усім гарного дня і до зустрічі!